Силове захоплення влади на півдні та сході України проросійськими силами, напружена ситуація у Криму, реакція світової спільноти на рішення Росії про введення обмеженого військового контингенту на територію України. Далі про це у випуску HotNews. Ключові події останньої доби в студії Вікторія Ляшевська. В Одесі відбулась спроба силового захоплення ОДА. Проросійські мітингувальники штурмували Одеську обласну державну адміністрацію. Спочатку близько сотні радикально налаштованих активістів антимайдану спробували прорватися всередину будівлі та наполягали на прийнятті рішення о проведенню референдуму щодо автономії Одеської області. Коли депутати відмовились виконувати ультиматуми, мітингарі кинулись на штурм будівлі. Побито вікна та двері облдержадміністрації. Проросійські активісти не випускають з будівлі депутатів. Тим часом на флагштоку перед будівлею облради підняли російський прапор замість українського. Одного з активістів, який намагався завадити цьому, оточили проросійські радикали. Хлопця сильно побили.
Після цього до Одеської облдержадміністрації збираються представники Одеського Євромайдану. Вони виступають проти федералізації України та проти сепаратистських гаслів. На цей момент міліції вдається стримувати два табори мітингувальників. За фактом сутичок під стінами Одеської облдержадміністрації порушено кримінальну справу. Про це повідомляє управління обласного МВС. Там зазначають, що факти зі зняттям державного прапора України та сутичок вже внесені в реєстр досудового розслідування. Діям протестувальників буде надана правова оцінка. Одеська обласна рада більшістю голосів підтримала звернення до Верховної Ради і Кабінету міністрів. У тексті документа, який підтримав 81 депутат, йдеться про неприпустимість розколу України і заклик відмовитись від проведення будь-яких мітингів до стабілізації ситуації. Облрада засудила екстремізм і спроби розколу країни. Також депутати зазначили, що вважають неприпустимим введення на територію України будь-яких іноземних військ. Одеса за мир. Напередодні багатотисячний мітинг пройшов в нашому місті. Мітингувальники зібрались біля пам'ятника Дюку. Потім рушили колоною через центр міста до Генерального консульства Росії в Одесі. Люди тримали плакати та скандували «Ні війні! Одеса – це Україна» та «Україна єдина». Напередодні Луганська обласна рада під тиском мітингувальників визнала центральні органи виконавчої влади в Києві нелегітимними і оголосила про проведення референдуму. Депутати спочатку не хотіли приймати дане рішення, проте проросійські мітингувальники зламали ворота і прорвалися в будівлю. Після чого рішення все-таки було прийнято. У Донецьку прийняли рішення провести референдум про статус Донбасу. Депутати одноголосно ухвалили рішення про проведення референдуму. Далі аматорське відео про штурм та захоплення Донецької облдержадміністрації.
Тим часом в Держдумі Росії зареєстрували законопроект про приєднання Криму. У документі йдеться: якщо в іноземній державі відсутня ефективна державна влада, то Російська Федерація приймає її території як нову частину Росії. Законом пропонується прийняття суб'єкта за результатами референдуму. В документі також зазначається, що у разі ухвалення в Російській Федерації як нового суб'єкта частини іноземної держави, цьому суб'єкту надається статус республіки, краю, області, автономної області або автономного округу. При цьому у пояснювальній записці відкрито згадується Крим. Історичний мінімум російського рубля та паніка на фондових майданчиках Росії. 7 країн-учасниць Великої Вісімки припинили підготовку до участі в саміті, що мав відбутись в Росії. Україна закрила повітряний простір для військових літаків. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов призначив Володимира Немировського головою Одеської обласної державної адміністрації. Повідомляє «Голос столиці». Володимир Немировський очолює наглядову раду ВАТ «Стальканат» міста Одеса.
Нам стало відомо, що цієї ночі в Криму очікується провокація. Невідомі під виглядом української сторони планують убити 3-4 російських солдатів для того, щоб легітимізувати введення російських військ на територію України. Ми б хотіли, щоб ці люди схаменулися, тому що таким чином ви провокуєте кровопролиття, якого немає в Криму. Для нас дуже важливо, щоб ви зрозуміли, життя людей – це є найважливіше і для цінність, і тому ми закликаємо вас схаменіться, ми закликаємо вас зупиніться і найважливіше, майте на увазі, що ситуація моніториться, ситуація контрольована, і ми відслідковуємо, і всі винні, хто буде причетні до цього, будуть покарані.
В Москві протестували проти війни з Україною. Поліція затримала понад 200 людей. Вчора мітингувальники зібрались на акцію на Манежній площі та під стінами Міноборони Росії. Обидва мітинги пройшли під гаслом «Ні війні». Російські правоохоронці заштовхували людей до автозаків та везли до відділків. Акцію в Москві влаштували і прибічники введення військ до Криму. Понад 20 тисяч людей прийшли вулицями російської столиці, висловлюючи підтримку російськомовному населенню України. Всі учасники ходи по її завершенню роз'їхались по домівках.
Роскомнагляд заблокував доступ до 13 спільнот соціальної мережі ВКонтакті, присвячених протестам в Україні, через екстремістський контент. Як йдеться в повідомленні служби, з такою вимогою до Роскомнагляду звернулась Генеральна прокуратура Росії. Голова Держдепу США Джон Керрі летить до Києва. Очільник відомства зустрінеться з керівництвом українського уряду, Верховної Ради та громадськістю. Голова Держдепу напередодні зробив різку заяву щодо подій у Криму. Джон Керрі заявив, Росії загрожує міжнародна ізоляція. Вашингтон також готовий застосувати візові та економічні санкції щодо росіян. Росія може заплатити велику ціну за військове втручання, заявив Джон Керрі. США, нагадаю, вимагають від Москви негайно вивести війська з України.
Invade Crimea.
Росія може завоювати Крим, але врешті-решт Росія сама підштовхне себе до ізоляції.
But in the end, Russia will isolate itself. There will be cost to the economy of Russia, cost to Russian businesses, cost to Russian individuals.
За це заплатить економіка Росії, російський бізнес, окремі громадяни Росії. І в результаті Росія ізолює сама себе на світовому рівні.
And ultimately, I think Russia will isolate itself on a global stage when it just spent $60 billion through the Olympics to try to present a different face.
І це одразу після того, як вона витратила 60 мільярдів доларів на Олімпійські ігри, намагаючись показати інше своє обличчя.
Сім країн-учасниць Великої Вісімки припинили підготовку до участі в саміті, який мав відбутись в Сочі. Зустріч світових лідерів була запланована на червень. Йдеться фактично про бойкот Росії з боку її партнерів. Лідери країн Великої Сімки – це Велика Британія, Німеччина, Італія, Канада, США, Франція та Японія – опублікували заяву, в якій засудили дії Москви щодо України. Вони звинуватили Росію в порушенні міжнародних договорів, статуту ООН і посяганні на суверенітет.
Actions speak louder than words.
Дії промовистіші від слів.
The Russian Duma acted to authorize the use of military force in Ukraine.
Російський парламент дозволив застосування військової сили в Україні.
This is as dangerous as it is destabilizing.
Це так само небезпечно, як і дестабілізуюче.
It is time for the Russian intervention in Ukraine to end.
Російській інтервенції в Україну час завершитися.
НАТО засуджує посилення військових дій Росії в Криму. Північно-Атлантична рада провела термінове засідання послів НАТО та закликала Москву поважати свої міжнародні зобов'язання. НАТО закликає Росію повернути заблоковані війська та бази та утриматись від будь-якого втручання в Україну. Задля вирішення конфлікту Альянс закликав обидві сторони до діалогу за допомогою міжнародних спостерігачів від ООН та ОБСЄ.
We call on Russia to de-escalate tensions.
Ми закликаємо Росію зменшити напруженість. Закликаємо Росію дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, повернути її військових на їхні бази та утримуватись від будь-якого втручання будь-де на території України.
We call upon Russia to honor all its international commitments, to withdraw its forces to its bases, and to refrain from any interference elsewhere.
Україна закрила повітряний простір для військових літаків. Розпорядження підписав Олександр Турчинов. За його словами, небо України залишається відкритим тільки для цивільної авіації. Він уточнив, що всі аеропорти наразі взяли під посилену охорону. Виконувач обов'язків президента додав, що будь-які напади на об'єкти військової інфраструктури країни розцінюватимуть як пряму агресію з боку Росії.
Генпрокуратура оскаржила рішення кримського парламенту про призначення Сергія Аксьонова прем'єром автономії та проведення референдуму щодо розширення повноважень Криму. Протизаконним у ГПУ назвали і призначення керівників прокуратури у Криму. Генеральна прокуратура закликає військовослужбовців Збройних сил України дотримуватися присяги і попереджає, що її порушення є державною зрадою.
Військовослужбовці Збройних сил України повинні пам'ятати, що вони присягали на вірність українському народу. Відтак виконання ними вимог щодо здачі зброї, залишення військової техніки і місць дислокації буде розцінюватися як державна зрада із відповідними правовими наслідками.
На валютних торгах на московській біржі російська валюта встановила історичний мінімум щодо американського долара – майже 37 рублів за 1 долар. Євро пробив позначку 50 рублів. Паніка й на фондових майданчиках Росії. Основний індекс РТС втратив понад 10%, індекс ММВБ – понад 9,5%. Зниження на біржах триває попри рішення Банку Росії тимчасово підняти ключову ставку до 7% річних. За оцінками російських експертів, втрати російського ринку цінних паперів стягнули майже 2 трильйонів рублів. При цьому різкого зниження котирувань зазнали акції таких російських компаній, як «Газпром», «Роснефть», «Лукойл», а також державних банків «Сбербанк» і ВТБ. Українці вірять в краще, але готуються до гіршого. Національний банк запровадив обмеження на видачу валюти. Регулятор пояснює, за останній тиждень українці вивели 7% депозитів. Переконують, обмеження скасують, щойно ситуація стабілізується і щойно Україна отримає допомогу від МВФ. На місію фонду у Києві чекають вже цього тижня.
Ключових пріоритетів відновлення програми з Міжнародним валютним фондом та виконання всіх умов, я підкреслюю, всіх умов, які необхідні для отримання цього кредиту, Верховна Рада України і коаліція підтримає законопроекти, які необхідні для отримання відповідних коштів.
Fact-finding, we need to rely on facts, we need to rely on the situation as it is.
Ми маємо покладатися на факти, на реальну ситуацію. Наразі ми не бачимо нічого критичного, жодних приводів панікувати.
We do not see anything that is critical, that is worthy of panic at the moment, and we would certainly hope that authorities refrain from throwing lots of numbers which are really meaningless until they have been assessed properly.
Сподіваємось, що український уряд утримається від гучних заяв і цифр, які насправді нічим не обґрунтовані, поки не готові офіційні підрахунки.
Завдяки підтримці громадськості вдалося закрити кримінальне провадження у справі журналіста дорожнього контролю Віталія Косенка. Люди домоглись звільнення співробітника ДАІ, який перевищував свої службові повноваження.
И я уверен, что все, кто здесь собрались, для себя уже раз и навсегда решили: мы не даем взяток. Так это или нет? Мы не даем взяток. Мы против коррупции в ГАИ.
Хочу сказать, это заслуга каждого человека, который находится здесь. Каждого. Это я видели, я сам ничего не мог сделать.
Милиция!
Кримінальні справи проти журналіста були відкриті у вересні минулого року, після того, як Косенко опублікував ряд резонансних сюжетів про корупцію в органах ДАІ.
Ця військова операція останніх днів ставить під загрозу не тільки Крим і схід України, але й Київ. Але ваш ворог не знає, які ви героїчні, які ви сильні, які ви патріоти своєї землі. Мрії Путіна розоб'ються об ворота вашого міста-героя Київ.
В последнее время вас, наверное, часто пугали, что вооруженные экстремисты, западенцы приедут к вам, в ваши города и будут на вас нападать. Давайте посмотрим друг другу в глаза, увидим там родственные души и не пустим ненависть в наши сердца. Я верю в Украину.
І це поки всі новини на цю годину. Більше дізнавайтесь на нашому сайті. Телеканал 100% продовжує трансляцію. Побачимось.